Ну, двигун працює чудово. Взагалі його навіть і не чути. Ну, плавність ходу просто суперова. Скутер максимально комфортний. Що мені подобається Honda, це своєю підвіскою. По м'якості ходу, от Honda Dio сто десять це просто номер один. Ну і ще Honda пі сі ікс. От дуже комфортна техніка, по нерівностям просто проковтують всі ямки. Дуже класно відпрацьовує підвіска по електриці. Так, перевіримо, як заводиться з кікстартера. Ну, двигун тихесенько працює. Ближній, дальній є. Повороти. Габарит, стоп. Так, ось підсвітка номера теж працює. Послухайте, як працює двигун. Просто звук, від якого насолоджуюся. Подножки для пасажира. Також є на скутері бокова лапка. Так, отсікателя на Dio сто десять немає. Ось резиночки, все ціленьке. Я ж кажу, от просто оця так вночі дуже гарно підсвічується. Просто в такому стані, ну, от дуже рідко приходить техніка. Просто з оригінальним пробігом шістнадцять сімсот. Замочок, все ось кнопочки, все як нове. Суперова техніка, класний стан. Гума Bridgestone.
Техніка розмитнена, без проблем ставиться на облік. По вартості доставки десь орієнтовно дві-дві з половиною тисячі гривень. Оплачуєте на місці. В наявності великий вибір цікавих скутерів. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.